Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу У Н Л та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А ми запрошуємо вас до Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить двадцять дев'ять мільйонів двадцять шість тисяч вісімсот п'ятдесят одну гривню. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер два. І ми розпочинаємо дві тисячі п'ятсот сороковий розіграш Супер Лото. Вмикаємо лототрон. Хай щастить! двадцять чотири, сорок п'ять, тринадцять, тридцять дев'ять, двадцять дев'ять, п'ятдесят один. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. Шановні гравці, в ефірі три тисячі дев'ятсот п'ятдесят п'ятий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон сорок сім тисяч гривень. Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер один. І ми вмикаємо лототрон. двадцять п'ять, двадцять, вісімнадцять, п'ять, двадцять три. Лото Максима максимально вигравально.
А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч вісімсот вісімдесят сьомий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б, комплект кульок номер два. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! п'ятнадцять, тридцять два, дванадцять, тринадцять, двадцять вісім, тридцять п'ять, десять, шістнадцять, шістдесят сім, тридцять три, шість, сорок, сімдесят три, сім, шістдесят чотири, двадцять три, шістдесят дев'ять, двадцять п'ять, двадцять, сорок три. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч сімсот сороковий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б, комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу. вісім, чотири, сім. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. вісім, чотири, сім. Бережіть себе. Все буде Україна!